Уважний погляд, тверда стійка, суцільне фокусування на зброї, яку тримаєш у руках. Мить – і стріла влучає в потрібну ціль. Стрільба з лука потребує тотальної концентрації від виконавця. У свою чергу таке єднання з інструментом зачаровує глядачів. Утім, цей вид спорту не лише про красу, він про наполегливі та виснажливі тренування, які формують зі спортсменів чемпіонів.
Про стрільбу з лука можна розповідати дуже довго, але якщо дуже коротко, це олімпійський вид спорту, який входить в програму Олімпійських ігор. Вид спорту, який він складно координаційний, він не кожному підійде, тут потрібна витривалість, скоординованість і так далі, але він виховує ці якості.
От уже близько 10 років пан Євген виховує ці спортивні якості у юних чернігівців. За цей час його стрілки вибороли чимало нагород і показали світу, наскільки потужні спортсмени у нашому місті.
Звання є майстер спорту, є майстер спорту міжнародного класу, є члени збірної команди України.
Цю дівчину звати Поліна. Вона одна з найтитулованіших вихованок. Утім, починалося все зі, здавалося б, звичайного дитячого «хочу».
Обрала цей вид спорту, тому що подивилися мультфільм про лучницю, мені сподобалося, я сказала: "Мамо, я дуже хочу". Мама знайшла мені тренера, почала ходити.
Сильне бажання та наполеглива праця відкрили дівчині світ спортивних досягнень, у якому вона у свої 20 непогано закріпилась.
Досягнення мої почалися приблизно, може, з класу 9, з 15 років. Це в мене було четверте місце на Кубку Європи. Потім наступного року перше місце особисте на Кубку Європи та третє командне, а також рекорд Європи серед змішаних команд і два рекорди України серед команд дівчат, кадеток та серед змішаних команд.
Шліфує своє вміння і зовсім юний Олександр. Любов до стрільби з лука йому прищепили книжки. І хоч у цьому спорті хлопець ще початківець, та вже непогано показує себе у змаганнях і без зайвого страху прагне до більшого.
Ми з другом побачили, прочитали книжку про Робіна Гуда, теж захотілося займатися таким видом спорту, як полювання, ну, як у фільмах, як у книжках. Я хочу частіше їздити на змагання, але, на жаль, під час війни змагання не проводяться.
Зараз спортсмени мають потужну базу, аби вдосконалювати свої вміння. Утім, на початку свого шляху пан Євген по крупицях збирав увесь інвентар, аби почати тренувати майбутніх чемпіонів.
Починали з нуля. Потрошки-потрошки накопичувалася матеріальна частина, з'являлися діти. Ми Досягли дуже високого рівня. Ми вже є конкурентами для таких областей, як Львів, Суми, Чернівці, які десятки років є лідерами в нашій країні.
Українці – нація переможців. У спорті, творчості, науці повсюди ми тримаємо першість і обов'язково вийдемо переможцями з війни.